У Хмельницькому чергове свято боксу. Турнір «Відкритий ринг» присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Чумакова, який усе своє життя віддав вихованню чемпіонів. Цьогоріч змагання зібрали близько сотні учасників із трьох областей України, а також команди з Угорщини та Молдови. І кожен вихід на ринг – це шана наставнику, який назавжди залишиться у серці боксерської спільноти.
Два бойових дня на двох рингах. Очікуємо близько 80 пар бойових. Сьогодні буде 38, завтра фінальний день. І завтра вирішиться, хто переможці цього турніру. Найстарший – це молодь 17-18 років, наймолодші – це молодші юнаки, це 13-14 рік народження.
Про силу характера Анатолія Чумакова говорить і його вихованець, нині деражнянський міський голова Андрій Ковпак. Каже, тренер був вимогливим, але справедливим і вчив не лише перемагати, а й залишатися людиною.
В нього, знаєте, така якась формула успіху є, я не знаю як, але він цю формулу знайшов і він, хочу сказати, один з найуспішніших тренерів в Україні точно. І хочу сказати, і напевно, що і у світі, бо тому що дуже багато його вихованців, перше, майстрів спорту дуже багато, по-друге, багато є призерів чемпіонату світу, скільки було кандидатів навіть на Олімпійські ігри наших хлопців. Тобто, ну, ця людина з великої букви, вона зробила величезний вклад в розвиток боксу, ну, на планеті Земля.
Проведення турніру стало можливим завдяки спільній роботі Федерації боксу та благодійного фонду «Серце української нації». Фонд підтримує молодих спортсменів фінансово від організації змагань до подарунків і нагород. Але найголовніше – допомагає створювати майбутнє для дітей, які мріють про велику арену.
Наш благодійний фонд та Fight Club Legion розвиває самбо, бокс та кікбоксинг. Для нас ці види спорту є найпріоритетніші, це олімпійські та неолімпійські види спорту. В кожному із цих видів у нас є чемпіони світу, Європи, України загалом та багато призерів з різних вікових категорій.
Це вже четвертий турнір на честь Анатолія Чумакова. Проводять його у різних форматах – від місцевих зустрічей до міжнародних поєдинків. Завдяки спільній роботі організаторів молоді спортсмени мають змогу змагатися, розвиватися і досягати спортивних вершин.
Шеф, як ми його називаємо, проводив тренування, приходить до нас, коли може, тренує, вчить нас. Взагалі від нього ми навчилися дуже багато чого. Весь буквально стиль боксу, той, що ми показуємо, пішов від нього.
Наймолодші учасники 2013 року народження, найстарші юнаки 17-18 років. Хтось уперше виходить на ринг, як Андрій із Деражні, а хтось, як Крістіна з Угорщини, вже має чималий досвід і серйозні спортивні цілі. Спортсмени з різних країн єдині в головному – бажанні перемагати і розвиватися.
Вчать не боятися, вірити в себе, і все обов'язково вийде.
Підготовка до турніру була важкою. Це два тренування щодня, додатково тренування у збірній Венгрії. Нині вже якнайшвидше хочеться вийти на ринг.
З іноземного боку приїхали і досвідчені тренери. Ігор Черненков із Молдови зазначає, турнір організовано на високому рівні, а атмосфера заряджає дітей на результат.
Вот сейчас идет подготовка, у меня пара ребят попали на чемпионат Европы, и мы как бы немножко, это один из этапов подготовки чемпионата Европы в Сербии в июле месяце. Ну, самое главное — получить боевую практику, боевой опыт, а победить сильнейший.
Турнір «Відкритий ринг» – це більше, ніж просто поєдинки. Це пам'ять про великого тренера, це можливість для дітей повірити в себе. І це приклад того, як спорт, благодійність і спільна мета формують здорову, сильну, цілеспрямовану націю. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».